У Житомирі почали прибирати мішки із піском з пішохідної вулиці Михайлівської.
Його завозять на піскобазу, і він буде використаний для виробництва, для виготовлення піщано-сольної суміші.
Тротуарну плитку на вулиці Великій Бердичівській в обласному центрі відремонтують наступного року.
Визначились поки закрити і відремонтувати пошкоджені ділянки вулиці Михайлівська, і вже з наступного року вже пройдемося по вулиці Київській та Бердичівській.
Інтегрований курс літератури почали вивчати у житомирських школах.
Також завданням цього курсу є розвивати учня-читача, розвивати в ньому захопленість літературою, розвивати естетичне якесь бачення.
Біля приміщення міської ради почали прибирати фортифікаційні споруди. Близько 5 тонн піску, що був у мішках, використають для виготовлення піскосуміші.
Його завозять на піскобазу, і він буде використаний для виробництва, для виготовлення піщано-сольної суміші, яка в свою чергу буде використовуватись в зимовий період. Питаннями блокпостів, фортифікаційних споруд взагалі відає комендант міста, і від нього надійшла вказівка про те, що окремі можна прибирати. Розпочали вже прибирати окремі блокпости на вулицях міста, і було прийнято рішення їх прибрати, частково прибрати з входу в Житомирську міську раду.
На вулиці Великій Бердичівській поблизу Соборного Майдану розхитана тротуарна плитка створює небезпеку для пішоходів.
Розповів житомирянин Євген Охремчук. Чоловік працює будівельником. Він каже, що плитка хитається через недотримання технологій під час її укладання.
Тут основа неправильна, технологія. Хто цим займався, робив, хай якусь відповідальність несуть. Я працюю в цій сфері, тобто я роботу зробив 100%, відповідальність несу.
Начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов каже, що роботи з укладання плитки на вулиці Великій Бердичівській проводилися впродовж 2 років і були завершені у 2017 році.
Готувалася документація на передачу в експлуатацію нашому комунальному підприємству. Служба автомобільних шляхів вже надали акт щодо недоліків. Це і улаштування самої плитки. Тут і різні фактори, і немає відводу води дощової, це є Тут іде пониження, і вода знаходить свої моменти, плюс рух транспорту.
Частину робіт, які були неякісно виконані, міською радою не були профінансовані. Основним виконавцем їх була львівська будівельна компанія VIP. Упродовж кількох годин ми намагалися зателефонувати до компанії VIP, але телефон весь час не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ремонтувати плитку на вулиці Великій Бердичівській будуть у 2023 році.
В цьому році визначились поки закрити і відремонтувати пошкоджені ділянки вулиці Михайлівська, і вже з наступного року вже пройдемося по вулиці Київській та Бердичівській.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Українська та зарубіжна література одним предметом з п'ятого класу. Такий інтегрований курс цього навчального року запровадили в Житомирській загальноосвітній школі номер 6.
Коли взяти два предмети окремо, вони переплітаються. Ті ж прислів'я, ті ж приказки, акцентується увага на одному предметі, на другому. Тут цікаво тим, що інтегрований курс багатий європейською літературою, кримська татарська література, українська література. Є порівняння одного і другого прямо на одному уроці. Це досить цікаво і тому було таке рішення. До речі, російської літератури там немає.
Слово ми можемо ранити з вами. Так говорять англійці. А давайте ми згадаємо прислів'я, яке говориться в українському фольклорі.
Гостре словечко коле сердечко.
Правильно.
Вчителька Оксана Буланова в школі 13 років викладала лише українську мову. Інтегрований курс української та інших літератур світу почала викладати вперше.
Мені цікавіше стало працювати, оскільки змінилося щось у моїй підготовці в першу чергу, а по-друге, інтегрований курс допомагає дітям зрозуміти місце української літератури у світовому мистецтві. Я вважаю, що це є головним завданням цього курсу. Також завданням цього курсу є розвивати учня-читача, розвивати в ньому захопленість літературою, розвивати естетичне якесь бачення. Я бачу в очах дітей зацікавленість, їм подобається. Вони згадують те, що вони вчили з зарубіжної літератури української, вони можуть застосувати це все разом.
Цьогоріч інтегровані курси з п'ятого класу започатковані в 40 закладах Житомирської громади.
Тому що учні п'ятих класах, вони перші у нас ідуть за концепцією, за реформою, яка називається НУШ – Нова українська школа. Нова українська школа розпочалася в 2018 році 1 вересня. Це пішли діти в перший клас. Нова українська школа передбачає, що завдання вчителя і школи не фарширувати дитину знаннями, а давати вміння і навички, інтегруватися в суспільство, давати навички не просто знати математичну формулу, а застосовувати її в житті. Інтегровані курси у нас є майже у всіх галузях. Головним у даному випадку є педагогічна рада закладу, тому що педагогічна рада, базуючись на вимогах Міністерства освіти, пропонує учням, враховуючи можливості вчителів, можливості закладів, запити батьків, свою освітню програму і вирішує, які курси вивчаються окремо, а які можуть інтегруватися. Нова українська школа сьогодні у нас сягнула п'ятий клас, наступний рік шостий, сьомий, восьмий. І вперше діти завершать базову освіту нової української школи в травні 2027 року. І з 1 вересня 2027 року діти будуть навчатися в закладі нового типу, який буде називатися ліцей, який буде давати профільну освіту за 3 роки – 10, 11, 12 клас.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
В обласному центрі завершилися курси для людей, які планують створити патронатні сім'ї.
Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Микола Матат із Романова випікає хліб за авторським рецептом. Пекарем чоловік став від початку вторгнення.
А зараз ми хочемо і постачати хлібчик для наших військових, щоб вони також куштували корисний класний хліб.
Це влаштування дитини в сім'ї опікуна-піклувальника, це влаштування дитини в прийомну сім'ю та влаштування дитини в дитячий будинок сімейного типу.
У Житомирі закінчився курс для кандидатів у патронатні вихователі та їх помічники. До навчання долучилось 14 людей з трьох областей. Цей етап початковий, далі на майбутніх батьків чекають додаткові навчання.
Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Особливо там буде зважатися і вік, і форма влаштування, і ваше подальше розгляд того, як це буде відбуватися. Давайте спробуємо розібратися з цьому конкретно по конкретних випадках. Для цього ми зараз з вами об'єднаємося у 4 групи.
Патронатним вихователем може бути повнолітній громадянин України, який має досвід виховання дітей, відповідні житлові умови для виховання й реабілітації дитини у своєму будинку.
Сьогоднішній день не так багато є бажаючих стати кандидатами у патронатні вихователі, і саме це стало поштовхом до ось такої співпраці з Житомирською областю. Це вже у нас як традиція, ми вже не перший раз проводимо навчання саме Київська, Житомирська область. На сьогодні до нас доєдналася Рівненська область, і ми бачимо, що це ресурсно, це результативно.
Попереду ще навчання кандидатів та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також Подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини.
Тетяна Іскоростенська. Новини на Суспільному.
Майже 5 тисяч буханців хліба за 3 місяці випік Микола Матат, який живе в Романові. Хлопець говорить, що в його родині ніхто раніше цим не займався, і він сам ніколи не думав, що стане пекарем. За освітою музикант Микола 5 років жив у Харкові, писав пісні і був ведучим свят. Але, як каже сам, 24 лютого змінило його життя.
Стало питання, на що жити далі, що робити взагалі. Тому що ведучим зараз бути, ну, десь щось відбувається, але це не особо актуально, так скажемо, жити треба.
І Микола вирішує повернутися в Романів і займатися справою, яка під час війни буде приносити користь людям. Випікати хліб хлопцю порадив його брат.
Це його ідея була на рахунок хліба. Взагалі він каже, можна було б хлібом займатися. От він так цю ідею так стрельнув, і я думаю, ух, реально крута справа. Що ти робиш, виходить, добро для людей, ти робиш корисну справу, і ти получаєш з цього задоволення. Я думаю, в принципі, що ще потрібно для того, чому не займатися цією справою?
Микола починає пекти хліб о 23-й годині, а закінчує о 9-й ранку. Хлопець говорить, що спить мало.
Буває 3 години сплю, буває 5 годин сплю. Були такі моменти, що і 2 години спав, але стараюсь виділяти час на те, щоб поспати.
Пекти хліб потрібно тільки в гарному настрої, впевнений хлопець.
Якщо буде негарний настрій, хліб не буде таким смачним. Це вже перевірено. Коли я роблю заміс тіста, я думаю про тих людей, які говорять слова вдячності за те, що є такий хліб. Думки при випіканні хлібчика самі найкращі.
Рецептом хліба поділився з Миколою пекар з Харкова.
Цей хліб випікає взагалі 2 людини в Україні. Це тільки та людина, яка з Харкова, і я. Це наш знайомий, в якого ми купували цей хліб. Я пам'ятаю дуже чітко, коли ми купували в нього цей хліб, буквально за півгодинки півбуханочки не ставало, просто по ходу додому. Настільки він смачний був, цим він і зацепив цей хліб.
В своїй міні-пекарні Микола випікає хліб двох видів – сірого та чорного. Частину грошей від продажу хлібу хлопець передає на потреби ЗСУ.
А зараз ми хочемо і постачати хлібчик для наших військових, щоб вони також куштували корисний, класний хліб.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
14 вересня у Житомирі хмарно з проясненнями. Температура повітря від 8 до 14 градусів тепла. Дощ. У Бердичеві хмарна погода, дощитиме, температура повітря від 9 до 17 градусів з позначкою плюс. У Коростені хмарна погода з проясненнями, можливий дощ, температура повітря від 9 до 17 градусів вище нуля. У Малині хмарно, дощ, температура повітря від 10 до 15 градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно, дощ, температура повітря від 8 градусів вночі до 19 градусів вдень.
У Олевську хмарно з проясненнями. Упродовж дня дощитиме, температура повітря від 8 до 17 градусів тепла.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо. Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.